Безпечний інтернет для дітей. Інтернет – це чудовий інструмент, але ми повинні пам'ятати, що потрібно бути обережними та дотримуватись деяких правил, щоб залишатись у мережі безпечними. Ось декілька дієвих способів, які можна використовувати для збереження вашої персональної інформації. Використовуйте надійний пароль, комбінуйте букви, цифри та інші символи. Не вірте усьому, що читаєте, завжди перевіряйте достовірність джерела. Не викладайте особисту інформацію про себе, своїх рідних, друзів і знайомих. Не ховайтеся за анонімністю екрану комп'ютера, не кажіть того, що не могли б сказати людині в обличчя. Подумайте двічі, перш ніж поширювати будь-яку інформацію. Як і в житті, потрібно думати про наслідки того, що говориш і пишеш. Не поширюйте в інтернеті контент незаконного або непристойного змісту. Перевірте налаштування безпеки. Переконайтеся, що ваш профіль у соціальній мережі закритий від сторонніх осіб. Додавайте у друзі тільки тих, кого дійсно знаєте, навіть якщо це друзі ваших друзів, але особисто ви не знайомі, краще зайвий раз перестрахуватися. Вашим друзям слід питати вашого дозволу, перш ніж завантажувати фотографії з вами або позначати вас на фотографіях в соціальних мережах. Не бійтеся сказати їм про це і самі теж дотримуйтесь цього правила. Не переходьте за посиланнями, прикріпленими в емейл-повідомленнях. Безпечніше самому вводити адресу в рядок браузера. Небезпеки, які постають перед дітьми при підключенні до інтернет, є серйозними, але було б недоцільно повністю заборонити їм вихід в інтернет, оскільки всесвітня мережа стає важливою частиною багатьох аспектів повсякденного життя. Тому при роботі в інтернеті важливо бути обережними та використовувати засоби безпеки. Будьте свідомими та уважними в мережі, і тоді інтернет принесе вам багато користі.